Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо ознайомлюватися з множенням на трицифрове число. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь шістдесят вісім розділити на вісім. Звичайно, буде вісім і остача чотири. В кого є підручники, відкриваємо їх на сторінці сімдесят вісім вісімдесят. Обчисли вираз самостійно. Для вас це не буде складно, оскільки ви вже вмієте множити багатоцифрове число на двоцифрове. Давайте з вами розподілимо порядок дій. Перша дія буде множення, друга дія множення і третя дія віднімання. Будь ласка, запишіть умову виразу, обчисліть його під низом і за відео лише перевірте правильність обчислення. вісім тисяч шість помножити на тридцять сім дорівнює двісті дев'яносто шість тисяч двісті двадцять два. сім тисяч сімдесят чотири помножити на двадцять вісім дорівнює сто дев'яносто вісім тисяч сімдесят два. І третя дія. Слід двісті дев'яносто шість тисяч двісті двадцять два відняти сто дев'яносто вісім тисяч сімдесят два дорівнює дев'яносто вісім тисяч сто п'ятдесят. Якщо ви правильно обчислили цей вираз, не забудьте, будь ласка, поставити собі на полях зелений кружечок, ви великі молодці. А зараз наступне завдання – обчисли вираз. Обчислимо ці вирази з коментуванням. чотириста шістдесят сім помножити на вісімдесят сім. Трицифрове число множимо на двоцифрове число. Починаємо множити з одиниць. Знаходимо перший неповний добуток. сім помножити на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири пам'ятаємо. сім помножити на шість – сорок два і чотири пам'ятали. сорок шість, шість пишемо, чотири пам'ятаємо. сім помножити на чотири – двадцять вісім, чотири пам'ятали, тридцять два. І виходить у нас з вами три тисячі двісті шістдесят дев'ять. Тепер ми з вами множимо десятки. Десятки слід помножити на кожне із верхніх чисел. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять пам'ятаємо. вісім помножити на шість – сорок вісім і п'ять пам'ятали, п'ятдесят три. три пишемо, п'ять пам'ятаємо.
чотири помножити на вісім – тридцять два і п'ять пам'ятали – тридцять сім. три тисячі сімсот тридцять шість. Ми знайшли з вами два неповні добутки. Тепер знаходимо повний добуток. Одержані результати додаємо. дев'ять опускаємо, шість плюс шість – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, два плюс три – п'ять, один пам'ятали шість, три плюс сім – десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо, і три плюс один – чотири. Тому у нас з вами виходить сорок тисяч шістсот двадцять дев'ять. триста двадцять сім помножити на сто двадцять чотири. Як я вам і говорила на початку уроку, ми з вами сьогодні будемо множити на трицифрове число. Так ось, алгоритм множення також не змінюється. Ми з вами повинні кожен із чисел помножити на верхнє число. Ми одиниці множимо на сім, на два, на три. Ми десятки множимо на сім, на два, на три. І ми сотні множимо на сім, на два, на три. І тепер це означає, що у нас з вами буде не два неповні добутки, а три, оскільки у нас з вами трицифрове число. Ну що ж, чотири помножити на сім – двадцять вісім. вісім пишемо, два пам'ятаємо. чотири помножити на два – вісім і два пам'ятали. десять, нуль пишемо, два пам'ятаємо. три помножити на чотири – дванадцять і два пам'ятали, чотирнадцять у нас з вами буде. Ой, вибачте, не два пам'ятали, один пам'ятали. чотири помножити на три – дванадцять і один пам'ятали. Давайте краще повернемось на початок. І ще раз. чотири помножити на сім – двадцять вісім. вісім пишемо, два пам'ятаємо. чотири помножити на два – вісім і два пам'ятали – десять. нуль пишемо, один пам'ятаємо. чотири помножити на три – дванадцять і один пам'ятали – тринадцять. Тому у нас з вами вийшло тисяча триста вісім. Тепер множимо десятки. два помножити на сім – чотирнадцять. І записуємо чотири під десятками. Так, чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. два помножити на два – чотири і один пам'ятали – п'ять. два помножити на три – шість. У нас з вами виходить шістсот п'ятдесят чотири. Другий неповний добуток. Тепер з вами сотні множимо. один помножити на сім – сім, один помножити на два – два, один помножити на три – три. триста двадцять сім. Тепер додаємо три неповні добутки. вісім опускаємо, нуль плюс чотири – чотири, три плюс п'ять – вісім, вісім плюс сім – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо. один плюс один, який пам'ятали, два, два плюс шість – вісім, вісім плюс два – десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо. І три плюс один – чотири. У нас з вами виходить сорок тисяч п'ятсот сорок вісім.
Наступний вираз. сімсот чотири помножити на двісті п'ятдесят п'ять. Спробуйте, будь ласка, обчислити самостійно. Пам'ятайте, що нам потрібно з вами кожне із чисел помножити на верхні три числа. Одиниці помножити на чотири, нуль, сім, десятки помножити на чотири, нуль, сім і сотні помножити на чотири, нуль, сім. І одержані неповні добутки додати, одержимо повний добу-, повний добуток. Перевіряємо, виходить сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот двадцять. Спробуйте, будь ласка, обчислити ще один вираз. двісті вісімдесят вісім помножити на вісімсот вісімдесят вісім. Також вам нагадую, одиниці слід помножити на вісім, вісім, два, десятки на вісім, вісім, два і сотні на вісім, вісім, два. Одержимо три неповні добутки. Тепер все додаємо. Виходить двісті п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сорок чотири. Молодці. А тепер працюємо з задачею усно. Склади задачі за таблицею, розв'яжи їх. Так, у нас з вами невідомо в кожному, в таблиці швидкість. Складемо задачу за першою таблицею. Відстань потяг продолав за три години п'ятсот сорок кілометрів. Яка швидкість потяга? Давайте згадаємо, щоб знайти швидкість, що ми повинні зробити? Відстань поділити на час, звичайно. п'ятсот сорок розділити на три дорівнює сто вісімдесят кілометрів за годину. Складіть наступну задачу. Автомобіль за шість годин подолав п'ятсот сорок кілометрів. Яка швидкість автомобіля? І ще раз, щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час. п'ятсот сорок розділити на шість дорівнює дев'яносто кілометрів за годину. І третя задача. Автобус за дев'ять годин подолав п'ятсот сорок кілометрів. Яка швидкість автобуса? п'ятсот сорок розділити на дев'ять. шістдесят кілометрів за годину швидкість автобуса. А тепер переходимо до розв'язання задач письмово. З одного пункту одночасно в протилежних напрямках виїхали два мотоцикліста. Ось з одного пункту в протилежних напрямках виїхали два мотоцикліста. Через п'ять годин відстань між ними була сімсот п'ятнадцять кілометрів. Знайти швидкість другого мотоцикліста, якщо швидкість першого шістдесят п'ять кілометрів за годину. Давайте з вами згадаємо, як знайти швидкість. Щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час.
Отже, шістдесят, сімсот п'ятнадцять розділити на п'ять. Але це буде не просто швидкість, це буде швидкість віддалення сто сорок три кілометри за годину. Отже, вони за одну годину віддалялися на сто сорок три кілометри. Один за годину проходив шістдесят п'ять кілометрів, а решту проходив другий мотоцикліст. І це буде його швидкістю. сто сорок три відняти шістдесят п'ять дорівнює сімдесят вісім кілометрів за годину. Швидкість другого мотоцикліста дорівнює сімдесят вісім кілометрів за годину. Наступна задача. Таксі рухалося зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, а автобус на двадцять кілометрів повільніше. Через кілька годин відстань між ними буде становити двісті кілометрів, якщо вони виїхали одночасно з одного пункту і рухаються в протилежних напрямках. Давайте згадаємо, як ми знаходимо час. Нам слід відстань поділити на швидкість. Але ми з вами не можемо одразу знайти швидкість віддалення. Чому? Тому що нам відомо таксі, швидкість таксі, але невідомо швидкість автобуса. Що нам сказано про швидкість автобуса? Що вона на двадцять кілометрів повільніша, ніж швидкість таксі. Значить, як знайти швидкість автобуса? шістдесят відняти двадцять, сорок кілометрів. Швидкість автобуса. Повертаємося до головного питання. Через кілька годин відстань між ними становитиме двісті кілометрів. Щоб знайти час, слід відстань, відстань поділити на швидкість. Але для того, щоб знайти швидкість, нам слід знайти її. Так, швидкість віддалення слід знати. Значить, яка буде швидкість віддалення? шістдесят додати сорок, швидкість віддалення. Отже, тепер два транспорти рухаються за годину зі швидкістю сто кілометрів за годину. Через кілька годин відстань між ними буде двісті кілометрів. двісті розділити на сто. Через дві години відстань між ними буде двісті кілометрів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі на знаходження швидкості, а також вчилися обчислювати вирази множення на трицифрове число. На цьому урок з математики завершено.